Начальник Південно-Західної залізниці Олексій Кривопішин від колективу підприємства передав 35 тонн гуманітарної допомоги для мешканців зони АТО Луганської області.
Летом порядка 40. Я вчера разговаривал с губернатором Луганской области. Мы с ним договорились о маршруте прохождения этого груза. Мы собрали порядка 35 тонн груза. Это продукты питания, консервы, детское питание.
Гуманітарний вантаж зустрічатимуть у Сєвєродонецьку. Далі ж продукти отримують у тих містах, де вони найнеобхідніші. Також для Луганської обласної лікарні була придбана карета швидкої та медикаменти.
Это скорая помощь будет подарок от коллектива Юго-Западной дороги для луганчан вместе с медикаментами, которые так необходимы для этого региона.
Минулого року залізничники зібрали для української армії близько 2 мільйонів гривень, передали переселенцям понад 35 тонн харчів та необхідних речей. Окрім того, у місті Коростишів підприємство організувало табір для переселенців.